Вінниччина перетнула епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповів Олександр Загоруйко, заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перевищили ми його на двадцять одну цілу сім десятих відсотка.
За останній тиждень минулий було зареєстровано десять тисяч дев'ятсот дев'яносто хворих осіб на грип, ГРВІ та ковід. Серед них п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім дітей, що склало п'ятдесят цілих п'ять десятих відсотка. Наразі ми перевищили майже по всім районам області наш базовий рівень захворюваності. Но саме більше, звісно, реєструється випадків на території міста Вінниці. За останній тиждень зареєстровано десь біля чотирьох тисяч захворілих осіб.
Вранці до першої міської лікарні з підтвердженим грипом А ушпиталили троє людей. Всього ж на стаціонарі з таким діагнозом перебуває п'ятнадцять осіб. Один пацієнт у важкому стані, каже лікарка-інфекціоністка Лариса Мороз.
Останні десь сім днів ми спостерігаємо збільшення кількості пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою, яких ми госпіталізуємо. В середньому за добу це може бути від п'яти до семи осіб. Зараз грип в деяких пацієнтів, які у нас потрапляють до нашого стаціонару, він, він перебігає в дуже важкій формі. У нас зараз знаходиться в стаціонарі пацієнт сорока одного року, без будь-яких супутньої патології, в якого рентгенологічно вісімдесят відсотків ураження легень.
Аби уберегтися від недуги, Лариса Мороз радить при перших ознаках грипу та ГРВІ звертатися до сімейного лікаря.
Як правило, до госпіталізації люди звертаються, коли, коли це третя, четверта доба високої температури. А грип, неускладнений грип, класично це п'ять діб. Якщо людина температура більше п'яти діб, це вже говорить про те, що в нього починаються ускладнення, саме запалення легень. Але при деяких варіантах грипу запалення легень може починатися з, з перших днів захворювання, коли вірус розмножується в нижніх дихальних шляхах.
Майже тиждень в інфекційному відділенні лікарні перебуває Вадим, хлопцеві вісімнадцять. Суспільному розповідає, у нього підтверджений грип типу А плюс пневмонія. Коли занедужав, чотири дні лікувався вдома. До медиків звернувся, бо не міг збити температуру.
Декілька днів в мене була сильна температура, навіть була сорок три, там сорок, тридцять вісім, тридцять дев'ять, отак, е, сильний кашель, е, іноді була біль в гру- в грудях, чаї пив, ну, все, що давала мама. Температура спадалась буквально на дві-три години і знов появлялась, тобто це не зовсім допомагало.
Симптоматика грипу, ГРВІ та ковіду майже однакова, втім є деякі відмінності, каже Загоруйко.
У грипу тільки одне, що він розпочинається, ну, миттєво дуже. Зразу піднімається висока температура, є сильні головні болі, з'являється кашель. А так, респіраторна група інфекцій має майже однакові симптоми захворювання.
Вакцинація проти грипу зараз не дієва, імунізуватися потрібно завчасно, каже Лариса Мороз. Нині ж зі зростанням в області хворих на грип та ГРВІ потрібно дотримуватися дистанції та маскового режиму. Серед профілактичних заходів і особиста гігієна. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.